Якщо вже вирощувати кабачки на власній ділянці, то такі сорти, які поєднують ніжний смак і врожайність. Голландський гібрид іскандер відомий всім любителям натуральних овочів, доглядати за ним нескладно, а збирати урожай при належному догляді можна буде регулярно весь сезон. Опис кабачка сорту іскандер. Кабачок іскандер вперше був висаджений голландськими селекціонерами. Зараз його садять майже на кожній дачній ділянці, особливо на півдні України, на Україні і в Молдові. Сорт іскандер не має особливих прикмет, шкірка тонка світло-зеленого кольору, покрита мережею з тонких і світлих прожилок, плоди циліндричної форми, яка може деформуватися в період росту овоча, якщо кущ не підв'язувати. Розмір зрілого овоча коливається від 18 до 25, вага досягає 700 грам. При таких показниках плоди зберігають всі смакові властивості. Кабачок іскандер – це кущовий, ранньостиглий одноплетистий гібрид, незаперечною перевагою його вирощування є висока врожайність. Перші плоди збирають вже на 6-10 добу після цвітіння, далі кожні 2-3 дні. Урожайність товарних плодів іскандер 916. Га тому овочі висаджують на сільськогосподарських підприємствах, які працюють на великий обсяг продукції. Відповідальний дачник може отримати з куща до 17 кабачків. Вирощуємо кабачок. Перед висадкою кабачків уважно поставтеся до ґрунту. Вона повинна бути легкою, мати нормальну кислотність. Висаджувати насіння можна відразу в ґрунт, попередньо замочивши насіння. Якщо використовувати розсадний метод, овочі дозріють на 2 тижні раніше. Перед посадкою необхідно відсортувати насіння, відібравши більш щільні, недеформовані і неушкоджені. Ті, що відібрали, на добу замочити в ростостимулюючому розчині, найчастіше беруть ідеал або бутон. Набряклі насіння потрібно прикрити вологою тканиною і поставити на кілька діб в тепле місце, де температура приблизно 22-23. Насіння кабачка бажано зберігати не більше 6-7 років при температурі о 5 С і вологості 5-5. При занадто довгому зберіганні їх схожість знижується. Посадка насіння. Посів здійснюють всередині квітня, перших числах червня. У лунку викладають по 2-3 насінини на відстані не менше 60 см. Після сходів насіння мляві паростки потрібно видалити. Уникайте посадки кабачків у місцях з високим рівнем води. В таких умовах вони будуть повільно і погано рости, якщо весняні заморозки закінчилися рано. Висаджувати розсаду можна в кінці березня, початку квітня. Тоді перший урожай буде вже до середини травня. Дозрілий овоч легко визначити по глухуватому звуку під час постукування і щільної шкірці плоду. Свіжозібраний кабачок має тривалий термін зберігання.
близько 5 місяців. Краще зберігати в темному прохолодному місці. Чудовим варіантом послужить льох або підвал, якщо врожаю в надлишку, краще його законсервувати, тому що перетримані кабачки втрачають смак і стають непридатними до вживання. Відео. Вирощування кабачків іскандер. Догляд за рослинами, щоб кабачки добре росли, їм потрібна родючий ґрунт і грамотний систематичний полив, ґрунт і підгодівля. Іскандер можна висаджувати лише на добре перегнилу компостну купу. Періодично розпушуйте ґрунт, щоб вона пропускала вологу, тепло і кисень. Якщо ґрунт піщаний, в нього потрібно додати магнієві добрива. Підживлення кабачкового куща проводять у вегетаційний період, період цвітіння і плодоношення, підгодовують аміачною селітрою з розрахунком 30-40 грам на 1 к. Полив. Іскандер вважається стійким до посухи рослиною і вимагає рясного поливу лише в період вегетації, тобто під час нарощування зеленої маси. При похмурій погоді полив можна здійснювати один раз в 7 діб, якщо погода спекотна. Поливати кабачок потрібно мінімум 2 рази в тиждень з розрахунку 200 літрів на 10 к. Оприскування. Урожай буде набагато більше, якщо залучити комах-запилювачів. У 10 води потрібно розвести 5 г борної кислоти і додати трохи цукру. Отриманим розчином оприскати рослини. Особливо рекомендується проводити цю процедуру тим, хто вирощує кабачки в теплицях. Таблиця хвороби сорту іскандер і методи боротьби, найменування хвороби, методи боротьби, сіра гниль, поява на квітах і зав'язях гнилі, площа ураження поступово зростає. Видалити пошкоджені ділянки, підживити фосфорними добривами або замінити в парниках почву пероноспороз. Поява на листках спочатку світлих, потім бурих плям, обсихання листя, видалити пошкоджені листя, обробити бордоською рідиною, борошниста роса, білий борошнистий наліт на листках, оприскати кущ настоянкою сіна або коров'яка антракоз, освіта на листках світлих плям, які розростаються і призводять до всихання листка. Видалити уражені місця, оприскати листя бордоською сумішшю. Зовнішні ознаки захворювання рослини. Фотогалерея. Сіра гниль вражає квіти і листя кабачка. Пероноспороз, несправжня борошниста роса, призводить до висихання листя. Від борошнистої роси на листках кабачків можна позбутися через оприскування настоянкою сіна або коров'яку. Антракоз на листках кабачка лікується бордоською сумішшю, крім грибкових захворювань. Кабачок схильний до нападу шкідників. Таблиця, шкідники кабачків, найменування шкідника, ознаки поразки, методи боротьби, павутинний кліщ. На листках з'являються дрібні точкові плями. Вони поступово жовтіють і засихають. Уражені листя видалити, а кущ обробити настоянкою з гіркого перцю. Баштанна попелиця, всихають квітки, зав'язі і листя. Спалити уражені частини і обробити кущ карбофосом білокрилка.
Поразка листя сажистим грибком, який призводить до їх відмирання, оприскати кущі препаратами фосбецит або конфідор, ураження рослин шкідниками. Фотогалерея. Поразка павутинним кліщем, всихання листя. Через ураження баштанної попелиць всихають зав'язі і квітки рослини. Поразка білокрилкою загрожує відмиранням листя. Відгуки городників про кабачках іскандер. Переваги: урожайний, товарний, смачний. Недоліки – ні, але отримання високого якісного врожаю просто з хорошого насіння неможливо, необхідно враховувати величезну кількість факторів. Я проводжу експерименти над овочевими і фруктовими рослинами різних сортів в різних умовах. У одного з фермерів вивчали, як і скільки треба годувати рослини, а також при якій температурі розвиток буде більш інтенсивним. Для експерименту вибрали гібрид кабачка іскандер. У нас вийшло зробити 4 теплиці, результати не змусили довго чекати. Сходи раніше з'явилися при більш високій температурі майже на 2 дні, це логічно. Але зате рослини при цьому були більш витягнутими, особливо на тлі більш високих норм добрив. Приблизно те ж чекало нас в момент початку цвітіння, але харчування тут зробило трохи інший ефект. Більш нагодовані рослини і цвіли активніше. Нескінченне збільшення норм добрив не призводить до постійного зростання врожайності, тому окупність кожного додаткового кілограма добрив знижується, але це можна виправити температурою вирощування, при підвищенні якої прискорюється наближення моменту плодоношення. Можна отримати дуже ранній урожай, який і стоїть відповідно біз арохт. Оцовікцом ревів 2665695, хто переваги врожайність, смакові якості, простота в догляді, недоліки – ні. Всім привіт, одне з небагатьох рослин, яке добре виросло у мене з першого разу. Це були кабачки. Кабачок іскандер я вирощую кожен сезон. Цей сорт мене приваблює перш за все тим, що він дуже ранній. Насіння висаджую відразу в ґрунт, попередньо їх замочую. Схожість непогана, але 1-0-0 ніколи не буває. Саджу в кінці квітня, коли земля вже досить прогріється, в лунки додаю перегній, рослини швидко починають рости. Урожай можна збирати майже весь сезон. Період плодоношення у нього довше, ніж у інших сортів. Перші плоди збираємо на початку літа, а останні вже глибокої осені. Смак цього кабачка ніжний, соковитий, смакові якості просто чудові. Ми використовуємо їх все літо і робимо заготовки на зиму. Кабачки корисні для організму, а то, що вони низькокалорійні і при термічній обробці зберігають всі свої корисні якості, робить їх подвійно привабливими, а для тих, хто прагне підтримувати свою фігуру, Це ідеальний овоч для схуднення, краще просто не знайти. Надін Кахт, Оцовікцом Ревієв 4373350 хтл переваги, стійкий, плідний без проколів, недоліки, не знайшла. Я городник-початківець, все свідоме життя жила в місті. Півтора року як переїхали в село, у минулому році був перший досвід посадок. Рослини вижили найстійкіші, а значить, найякісніші. Про них і піде мова, і це кабачок Іскандер голландської компанії. Спочатку я намагалася вирощувати розсаду, яка переїжджала з вікна будинку на теплу підлогу, в теплі деньки на вулицю, ночувала там в холодні ночі, заносилася назад. Загалом помучила я її неабияк. Але Іскандер не здавався, майже всі насіння дали сходи, а потім і плоди, плодоносив добре. До самих холодів я була не розчарована, уявляю, який би був урожай, якби я відразу надала необхідні для нього умови. Хороший сорт, хороша якість насіння, пані Довгашик, Оцовікцом Рев'єв 1819425. Хтл акуратні кущі Іскандера можна висаджувати навіть на невеликій ділянці, вони швидко ростуть, плодоносять довго і дають хороший урожай. Через це сорт неодноразово удостоювався високої оцінки городників. Кабачки Іскандер чудово підходять для вживання в смаженому, тушкованому, консервованому вигляді і урізноманітнюють будь-яке меню.